Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії на кухні. Дівчатка, ми готуємо. Ось, що готуємо? Навіть хочеться вам розказати маленьку історію. Що ми готуємо? Ми будемо готувати єврейський форшмак. От. Або, якщо сказати простіше, це оселедцева намазка на хлібчик. Колись, як я була молода і гарна, <laughs> як я була молода і гарна, була я в гостях в Білорусі. Ну, можна сказати, якби е, такого свого кавалера, парубка, який бігав за мною. Ось. І його мама, в неї було день народження. І от вона, ми готували, я, звісно, допомагала. Ось, і ми готували оцей єврейський форшмак. Я пам'ятаю єдине, бо це було дуже давно, пам'ятаю єдине. Казала вона мені все дуже дрібнесенько різати. Ось, дуже дрібнесенько було різати. Ну, ми зараз поріжемо не так дрібнесенько, бо в сучасному світі є блендери, м'ясорубки, все це, думаю, можна собі полегшити. Ось. І ще, що вона казала, що в них без ось цього єврейського форшмака не обходиться ні одне свято, ні одне застілля без нього не обходиться. Отож і ми спробуємо приготувати єврейський форшмак. Дивіться, що нам для цього потрібно. Нам потрібен один оселедець. Якщо ви любите газденьки брати цілий оселедець маринований, ось, і, і вичищати там кожну кісточку, беріть такий. Я такі не люблю, бо того, що занадто я тими кісточками переймаюся і занадто довго їх вибираю. Тому я собі взяла ось таке філе е, маринованого оселедця. сто грам масла. Філе якби має бути один жирненький оселедець. А я взяла упаковочку філе, така, як є, ну от я думаю, два кусочка як з оселедця, ну і ще трохи. Ну, якби це був один жирненький оселедець. сто грам масла. Петрушка, лимончик до прикраси, чорний хлібчик уже їсти до самого форшмака. Ось цибулина, два яйця, яблуко, столова ложка оцету яблучного, в мене домашнього виробництва, сіль за смаком і білий мелений перець за смаком. Отож, приступаємо. Перше, що ми будемо робити, будемо все нарізати більш-менш дрібними кусочками, а потім ще трохи блендером змішаємо. Все, починаю я з цибулі.
Цибульку порізали. Даємо собі в мисочку, в якій ми будемо зараз ще подрібнювати блендером. Ось. Давайте яблучко, бо я його почистила, воно темніє. Яблучко таке беріть, якби більш, більш кисле, як солодке. Зараз уже не надто є вибір яблучок. То я, чесно, навіть не знаю, яке воно на смак, але, мабуть, мабуть, це таке в мене буде більш до солодкого. Ну, нічого, ми виправимо ситуацію яблучним оцтом. Ось, нарізаємо яблучко кубиками дрібними. Яблучко, дівчатка, порізали. Нарізаємо яйця. Також довільними квадратиками більш-менш, бо будемо блендерити будемо. Так що все подрібниться. Так, подрібнили і яєчко. Тепер дрібнемо наш оселедець. Тобто нарізаємо. Все, дівчатка, порізали. Газденьки мої, порізали оселедець. Зараз я його переб'ю блендером. Тобто всю цю масу все разом переб'ю. Ось. Додамо масло і ще раз переб'ю. Покажу вам вже перебиту масу, щоб не гудіти у відео. Так, дівчатка, перебили, бачите, на ось таку масу. Досолюємо за смаком. Яблучний оцет. Це не коньяк. Яблучний оцет в мене домашнього виробництва. Зробив мені один добрий чоловік. Ось. Столову ложку яблучного оцету. Гарно перемішуємо. І білий мелений перець. Не чорний, білий. До риби завжди краще білий підходить, щоб ви знали. От, за смаком. А ну, чекайте, щоб я зараз не зробила такий смак, що... Так. Бо набрала ложечку. Незручно мені, нема куди мені його пересипати. Газденьки. Зблендерили. Так, потім ще з маслом. Переставили в другу посудину. Ну, як каже оператор, що вигляд, ну, мається на увазі, що блідий колір. Трохи такий. Але е, це ж не про колір, це про смак. Можна, звісно, додати туди зелені, але я роблю так, як, як робила, як робила колись в Білорусі. Ось так ось. Подаємо з чорним хлібчиком, підсмаженим на пательні чугунній, без жиру. Ось, тобто грінки. Чорні гріночки Наш форшмак, петрушечка, лимончик. І, звісно, пробуємо. М. Я з'їм. Минуточку. <laughs> Добре, не буду. Тобто я з'їм, тільки не буду на камеру це робити. М. Признаюсь вам чесно, газдинки, що це все в процесі, випадково пригадується. Ось, я вже казала, що навіть якби я просто брала рецепти з свого записника, якому двадцять п'ять років не менше, то мені їх готовити і не переготовити. І ось так згадала про цей форшмак, бо я кажу, я його нарізала, і я його там навіть не попробувала. Но нарізати я його нарізала. І добре знаю, що, що давалося до нього. І зараз я його зробила. І оператор в мене скуштував і сказав, що також таке подобається. Така намазка на хліб, тобто єврейський форшмак. Якщо і вам таке подобається, хто любить рибу, готуйте, смакуйте. Заходьте почастіше на мій канал за якимись новими рецептами відео. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть коментарі, запитуйте. Я всім обов'язково відповім. Усім, хто зараз вечеряє, смачного. Ось. І до зустрічі на каналі Просто Смакота від Марії. Ставте вподобайки. Ось, поширюйте. Всіх чекаю на каналі.